І так, картошка по селянськи. Картопля, а ну, роз, розказуй, що ти тут.
Картопля печення, да?
А.
Часом цього вершкового масла на дно кусочок положу.
М. А, ну що тут? е, Картопля, м'ясо з е, спеціями, е, печериці. Оце що тут це таке? Це тут.
Цибулька з морковкою.
А, цибуля з морквою. Там, ну я понял.
М'ясо ж замариноване. Я вчора ж замаринувала його.
Я ж кажу, з спеціями.
А це сметана із спеціями, тут провансальські трави.
Ага.
Ну, це заливати. Ось на дно ложимо цей.
Шматочок.
Да, подожди. М'ясо замариноване, замаринували.
Я, я понял.
Картошку я посолила і перемішала.
Угу.
Щас я.
Гриби підсмажені, да?
Гриби підсмажені, ну, випарувалися той.
Угу.
Е, да, цибулька з морквою теж пере... підсмажила. Це е, сметанний такий е, соус.
Угу.
Перець, тут провансальські трави, ну, приправи і водички трошки сметанку розколотила, це коли заливати.
Угу. Понял.
Сюди ось у горшик положила, ну, таке там, я знаю скільки грам, тридцять чи двадцять е, цього вершкового масла.
Ну, грам тридцять може. Вершкового масла.
Зараз я, щас я буду руками так приблизно, я вже так руками знаю.
Угу.
Картошки скільки сюди. Отак ось картошечки. Тоді. А м'ясо ж замаринувала я вчора. А тут такий і це яблучний уксус, і коріандр, і перчиком, і лавровий листочок.
Угу.
Отак ось м'ясця, щоб
Угу.
тоді грибочків ароматик, щоб дали. Вони вже ж пересмажені, підсмажені.
Угу.
Так. І зверху
Цибуля з морквою, да?
цибулька з морквою, да.
Угу. І ти будеш оце чотири штуки отаке горщика робити.
Ну, щоб ми наїлися з тобою.
Да? Та ну понятно.
І тоді оце отак заливаємо.
Угу.
Ну, отак. Щоб і не зовсім же, щоб воно ж там цей, ну, через верх не пішло, а так, щоб тільки покрило.
Угу. Угу.
Ну, так як кришечок немає, в нас ці горшки без кришечок, да, не було.
А їх і не було.
Отак, ми ж їх завжди отак замотували фольгою.
Угу.
І в духовку.